Всім привіт! Мене давно не було, бо в мене була сезонна робота. Нарешті робота закінчилась. Можна сказати, почалась зима, бо сніг впав, хоча ще осінь. Всі будують літом, я будую зимою. Ну, в кого коли час, той тоді будую. Що зробиш? Е, що я в цій серії запланував? Замурувати вікно. Ще треба буде тут прибрати трохи. Бо я вже тут трохи вже повиносив, щоб не заважало мені цеглу наносити, щоб я міг мов чим замуровувати. Там буду примичку заливати вгорі, це однозначно. І, і тут прибрати. Так, вроді все сказав. На рахунок е, цей, штукатурки не знаю. Може, хтось щось порадить. Ну, візуально їй нічого не бракує. І сенсу вбивати я не бачу. Як вона по-правильно робиться, чи то фарбу треба здирати, чи що. Не знаю, я ще нікого не здавав, може. Там хто в коментарях знає, то напишіть щось трохи. Бо я ще, якщо чесно, нічого не здавав. А, все одно треба буде провода витягати старі і стелю вбивати. Що в цій серії встигну, не знаю. Буде видно. Все, я вже хочу щось зробити.
Ось така в мене картина вийшла. Ця труба потім зріжеться. Значить що, порахував, що на ряд йде десять цегол. І на це вікно мені потрібно двісті штук. Ну, ясне діло, що там, певно, буде більше. Але, тим не менше, значить що? Ось тут в мене є цегла. І мені звідти мені треба перенести ось сюди. Ну, всі двісті зараз не буду переносити. Але частину зараз перенесу. Так, ще що? З нюансів то, що трісло це склепіння. М-м-м, шкода, звичайно. Ну, але це вапно з відсіву вже так і буде. Так, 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 це, напевно, треба буде оббити. І цей кусок заштукатуриться. Ну і там заштукатуриться. А решта я, напевно, не буду оббивати. Не бачу сенсу. Воно менше більш рівно. Не знаю, наскільки воно рівно, але якщо на камеру тако глянути, то... Ну, я тут не бачу чогось такого супер горбатого. Ну, є там, напевно, якісь ямки, але таке, щоб... Щоб ямки-ямки, ну тут такого не видно. <clears throat> Так, не видно. А ну. Ну-ну-ну. Ні, на камеру так не видно. Але... Ну, якщо подивитися на цю стіну, я думаю, що вона мурована менше, більш рівно. Не ідеально, не спору. Тут я не борюсь за звання самого кращого будівельника, але як на який там третій раз, це можливо. Ось тут я скоренько поносив цегли і приступив до мурування. З моїх планів лишилося замурувати ось це вікно і розмурувати ось це зовнішнє, що ви зараз бачите. Якщо чесно, мені вже трохи надоїло мурувати. Я вже бажаю перейти до наступного етапу, або заливати стяжку, або, не знаю, ну, бальки виставляти, ну щось небудь, ну вже друге. З мурування, що такого цікавого я можу розказати? Тут нема нічого складного. От, наприклад, якщо треба замуровувати вікно, натягаєш е, жилку між двома цеглами, ну, між прийомом, і собі муруєш просто до неї. Якщо перестінку мурувати, я так само робив. Ви, напевно, це все самі знаєте. Особливих таких навичок не потрібно, таких супер яких вмінь. Просто потрібна практика, практика і практика. Ось до такого етапу я вже домурував. Залишилась десь половина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десята шихта. Там є двадцять в загальному. Ось такі в мене цегла ще лишилися з комина. Ну, тільки з одної сторони задимлена.
Мені казали ставити, мурувати ними до середини чорним. Бо якщо на двір, то не цей, не буде раствор чіпатися потім. Перестінок їх теж не запхаєш. Самі розумієте, тому я їх до серединки поскладаю тут. А потім треба буде носити з двору. Поносити. Якраз сніг розтопився, добре носити. Знов сьогодні працюю після роботи. А, забув сказати. Мені там треба ще домурувати дві шихти, то десь тридцять цегол я порахував. п'ятнадцять я вже знайшов гарних білих чистих. І ще п'ятнадцять треба буде ще десь знайти. Якраз в мене така цегла за-, закінчилась. Я думаю, там вкупі там має бути така цегла. Да всяка австрійська, не австрійська, не знаю. Угорська, польська, коротше, багато там цегли там. Ось я вже завершив мурувати і залишилась одна шихта. І як ви вже здогадуєтесь, я її замуровувати не буду. Тому що, що? Правильно, я зараз розберу це склепіння. Трохи воно мені очі вже намуляло. І я подумав, що вже не тут так тут багато тої роботи. Тому приступаю. Так, виліз я до гори. З гори красиво. Світла мало. Так, основна задача ось ці бальки. Їх перекотити. Зараз секунду. Ну, кудись сюди. Тут вже стіна замурована, перемурована. Тут вже все, нічого не буде рухатися. І їх десь поскладати ось тут. Так, ну рядочком, ви зрозуміли. Щоб вже там нічого не заважало.
Розібрав я той кусок вгорі, той, що обвалився був. О, зараз я це переберу. Там, де така штукатурка повідкидаю, а там, де пісок з вапном, то я трохи перетопчу. І з піском закидаю в цей в мішалку. Ну, щоб було менше відходів на цей, на машину зі сміттям. І все. І з тим всім назад замурую. Ну, відповідно, дам цементу. І все. Добре, треба робити. От така коротка серія в мене вийшла після довгої відпустки. Ну, тим не менше. Вікно я замурував, отвір невеликий лишився після конвектора. Я його замурую в наступній серії, думаю, бо хочу робити стелю, забрати старі бальки. І вже всі перестінки, і, і стіни, і отвори під бальки, то все виставити під одну лінію. От. І хочу ще також вивезти сміття. Паралельно, я думаю, коли я буду вже це все вивозити і І прибрати в хаті, я надіюсь, що я вже закажу бальки. У мене був варіант з вікном, замурувати вікно, але я думаю, об'єм роботи таки, таки краще буде бальки, бо я зака, ну, облюю стелю. Це все мав би вирівняти, е, ну, виставити, де бальки мають стояти. По ідеї, тоді б мали б бальки приїхати, я б їх десь би поскладав. І за той час, поки я то все виставив, я би перемурував собі вікно. Бальки би трошки би підсохли собі, щоб мені легше було їх двигати. Бо там та кімната має три метри ширини. Я не думаю, що я їх там будуть три тридцять десь так. То я думаю, що я їх цей сам закину. Ну, в залежності, наскільки вони будуть сильні. А ця кімната має десь чотири п'ятдесят. Ну і плюс ну, чотири вісімдесят вони будуть мати десь в середньому. Ну, тут я не знаю, як я їх сам виставлю. <laughs> Теоретично так. Практично не знаю, як мені вийде. Тим не менше. Дякую за перегляд. Чекайте другої серії, а я приступаю до роботи.